Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя і це мій канал про RollerCoin українською. Play to Earn проект, який дає змогу заробити криптовалюту. Е, хочу почати з самого солоденького, а це в нас міні-івент, який розпочався сьогодні, тривати він буде ще чотири дні. Умови нарахувань поінтів наступні. Е, п'ятсот поінтів за підвищення рівня, тисячу поінтів за витрату одного rlt поза маркетплейсом, двісті п'ятдесят поінтів за витрату одного rlt на маркетплейсі і п'ять тисяч поінтів за витрату одного rlt на крафт. Е, з-, в урахуванні йде крафт як деталей, так і майнерів. Е, до речі, і вся подія присвячена крафту ось цього маленького майнера. Piero підготував для нас вже табличку, і якщо ми ретельно подивимось, то ми бачимо, що в нас є лише ер ес те і ось ці маленькі майнери, які в майбутньому мають бути одним великим, е, п'ятого рівня. Е, але оскільки досить сильно кусаються поінти, е, то я, напевно, думаю, що зберу лише ось цей один. Так, ще одна подія, яка сьогодні стартувала, це, е, спалювання майнерів. Е, я вже почала, е, спалювання, е, перших своїх, е, шести майнерів, е, тому що це вже друга спроба запису відео, е, але то таке. Е, так, е, спалити одночасно ми можемо шість майнерів. Для того, щоб майнери з вашої кімнати потрапили в цю частину, ми маємо їх скинути з полички в Item Panel. Е, якщо ви це зробите, вони одразу автоматично будуть відображені тут. В цій стороні у нас з вами шість слотів. Щойно ви обираєте, ну я не можу обрати, тому що в мене вже йде процес спалювання, але як щойно ви натискаєте на майнер, він автоматично переміщується в слот. І тоді тут вже йде, м, підрахунок, е, того, що ви отримаєте. Я спал-, спалюю на суму тисячу двісті дев'яносто дев'ять, е, я отримаю як цукерки, так і діаманти. М, Процес спалювання триває чотири години, але його можна прискорити, е, за донат в двадцять чотири rlt. Мене це не влаштовує, я почекаю. Е, так, е, що ми отримаємо? Ми отримаємо цукерки, і ця шкала буде заповнюватись по мірі того, як ви будете отримувати цукерки. Максимально, е, можна отримати шістдесят п'ять тисяч цукерок, щоб отримати ось цей майнер.
І також ви отримаєте ще діамантики. Діамантики ми зможемо витратити в Burning Shop. Він знаходиться з того меню, як щойно я це зробила, а також просто в сторі. Так, тут ми можемо з вами отримати ось ці два майнери, або є такий кейс, в якому нам пропонують чотири майнери. Ці чотири майнери ми можемо подивитись ось тут в блозі. І ось що ми можемо з вами отримати. І я особисто планую відкрити один бокс. Для цього я, напевно, ще подумаю в своїй кімнаті, що спалити. І підписуйтесь на мій канал, тому що відкриття боксу я буду робити в шорті. Так, ще е, я запрошую вас доєднатися до нашого телеграм-чату. Десь тут буде скрін, і посилання я залишаю в описі. Так, ще одна подія – це розпродаж. Він у нас тривати буде ще два дні. Нам пропонують три майнери, всі в наявності. Зауважте, що ось цей не можна продати, якщо ви його купите. Так, а тут у нас досить непогана потужність і один бонусний відсоток. Цей майнер був у нас на спалюванні на Хеллоуін. Тож, якщо вас цікавить якийсь майнер, будь ласка. Е, так, і давайте тепер наостанок відкриємо з вами лутбокс, тому що один я вже відкрила. І щоб мені зарахувало ось це завдання, мені треба витратити ще чотири rlt. Так, але чотири rlt я не можу витратити, я можу витратити п'ять. І давайте подивимось, можливо, мені пощастить, а можливо і ні. Ну, хоч нічого не втратила. Це мене радує, тому що я пройшла трошки міні-івент і ще отримала ось ту нагороду. Щодо нагород, хочу вам знов порекомендувати телеграм-канал сорок плюс крипта українською, тому що тут актуально і швидко з'являється інформація не лише про е, різні монети, а й про проекти, які зараз сильно вірусяться. Я думаю, ви вже багато разів про цей проект читали і бачили. Тут ще багато лайфхаків і сигналів, і актуальної інформації. Тож, дякую, що подивились відео зі мною. Ставте, будь ласка, лайк. Всі посилання на спільноти я лишаю в описі. На табличку Piero посилання також в описі. І, як завжди, обіймаю вас і до побачення!